Доброго дня, Фокс.
Доброго дня.
В мене декілька запитань до вас.
Так.
Перше, як ви вважаєте, чи буде якісь в нас найближчим часом позитивні, ще більш позитивні зміни на фронті? Чи є в нас нагода ще більше посунути окупантів з нашої території?
В нас є бажання, значить, в нас буде нагода, і я думаю, що місяць-два і буде активізація на фронті, і будуть наші успіхи.
Угу. Тобто ви вважаєте, що маємо ми сьогодні можливість просунутись на той берег Дніпра?
Так точно. Я вважаю саме так. Ми поки ще маємо цю можливість.
Угу. А якось впливатиме на це погодні умовини?
Ну, якщо буде мороз і Дніпро замерзне, це буде нам сприяти для успіху.
Угу. Ще одне питання. Зараз в країні йде мобілізація, і дуже багато людей йдуть до лав Збройних сил України. Ви, як досвідчений розвідник, як досвідчений воїн, які поради ви б могли дати людям, які зараз йдуть у наше українське військо?
Вчитись, вчитись і ще раз вчитись.
Чи можуть наші сьогодні інструктори на такому ж рівні вчити наших військових, як і західні?
Так, я вважаю, то, що у нас багато досвіду і ми можемо навчати наших людей, як ефективно діяти на полі бою. Але, на жаль, поки що в нас на достатньому рівні це все не організовано.
Ще якась порада, можливо, більш детальна?
Більш детально. <laughs> Тяжко так сказати.
Ну, окрім мотивації, я розумію, ще потрібен бути фізичний стан.
Обов'язково потрібно підтримувати свій фізичний стан, в якому б віці ви не були.
Угу.
І постійно прагнути до більшого результату.
Сьогодні наше військо забезпечено зброєю, амуніцією, тобто нам, нашим мобілізованим, нема чого боятися. В армії вони будуть забезпечені усім необхідним з першого і до останнього дня їх перебування на фронті.
На жаль, мені тяжко сказати стосовно мобілізованих, ті, які зараз попадають до нас в Збройні сили, але мій підрозділ разом з хлопцями з мобілізованими, в мене вони є, забезпечені на 100%.
Добре, бажаю вам найближчим часом вибити окупантів ще більш території нашої країни.
Дякую.
Дякую вам велике за вашу працю.